We were best friends, even though I wanted more. Too afraid to ask, but I was always sure. I see you now and then.
Привіт! Моє ім'я Людмила. Я навчаюсь у найкращому вузі нашого міста – Луцькому національному технічному університеті на кафедрі комп'ютерних технологій. Ще з дитинства я була активною і цілеспрямованою дівчиною. Я зрозуміла, що треба йти по життю впевненими кроками, адже впевненість – основа для досягнення цілей. Зокрема, спорт є запорукою здоров'я та успіху.
With every shot he fires, it's a bullet of a truth. It pierces your heart, but it pierces mine too. You masquerade the pain with invisible tears. But things are gonna change when I make you forget his name. So now you're back in town and I see you every day. Tonight I'm not afraid to
Кожен з нас прагне досягти своєї мети. Проте шлях до успіху у кожного свій. Моє життя – це постійний рух вперед, але іноді я зупиняюсь. Зупиняюсь для того, щоб насолодитися моментами, які не потребують поспіху. Я займаюсь тим, що надає мені сил та бажання жити.